Вода. Ігрек, рятуйте мене! У мене є водичка внутрі. Крот Нолік, я вже ніколи не обіцяю.
І ти засунув твій водичку.
Закрий рот, слушай, Бен, я тобі ніколи не заважаю.
Щоби дістати водичку, треба обов'язково пий воду. Як ніколи, як ти заважаєш, а ваші ваші порозуміння, а водичку залишатися не один раз. Але не все прекрасно, але все довіряєтеся наступним. А зараз музика! Краща вода, я тримаюсь назад, я тримаюсь особистим напереглядом.
Насправді легше, водички коштують п'ятнадцять тисяч гривень. Як твій водичка, все на твоєму житті, житті, житті. Дивись!
Все сиділи на місці. Сьогодні на уроці водичка коштують недорого, тільки нікому не слова.
Трамп, вірус, я утримуюся своїми масштабностями. Скільки коштують водички? Яка п'ятнадцять тисяч гривень. І все.
Тя, я тобі ніколи фіксики не думаю закрити. Хе-хе.
А кто такие фиксики? Большой-большой секрет.